Привіт, друзі! Ви на каналі Bagirov Fish, і сьогодні хочу розповісти про фідера, якими я зараз рибачу. Які плюси, мінуси, чому саме вони. Це все сьогодні розповім, покажу, розкажу, буде цікаво. Ну і перший, про який фідер хочу розповісти, це пікер, можна сказати, Daiwa, довжина три і три, тест до шістдесяти грам. Зразу скажу, перегружати його не варто, тому в таких там до шістдесяти прям не треба рибачити, до п'ятдесяти можна. От, я рибачу годівничками сорок грам, там плюс корм десять грам, тобто якраз саме те, що треба. Він м'який, і от це якби дуже впливає на сам закид. Спочатку, як тільки почав на нього рибалити, от сам закид треба було приловчитися. От, то, що я кажу, що він такий м'якенький, і от прям, щоб закидувати точно, він щось, знаєте, пливе. Але навчитися можна. <laughs> По самій рукоятка, як бачите, дуже-дуже зручна. Оце єва покриття, тут пробка. Сама рукоятка, вона така довгенька, класно лежить в руці, легенький. От. Комфортно рибачити як на ближній дистанції, ну і трішечки на середній, я б сказав би. Чим е, важче годівницю сюди ставити, тим, е, ну, я б сказав, важче точно кидати, тому що воно так смазує. От, якщо такими легенькими, там по двадцять грам, то взагалі топчик кидать, ну і недалеко на ближню дистанцію. Дуже чутливі квіртіпи, прямо дуже маленьку покльовочку, прям буде видно маленької рибки. І такі, знаєте, агресивні покльовки, прям е, класно за ними <laughs> дивитися. Приємно, я б сказав би. Все е, таке добротно зроблено, знаєте, не люфтить, не скрипить, не цей. От, все класно, от, вставляється, квіртіпи так само. Класний пікірочок, якщо ви рибачите на ближніх дистанціях, е, покайфувати, ловити маленьку рибку, навіть маленьку плотву, буде кайф. Карась взагалі це топ. Лящів на нього не ловив, нічого не скажу. А карась, плотва, ну клас. Тут ставити катушки бажано, ну я б радив би, трьохтисячні, ну можна чотирьохтисячні, взагалі буде топчик. Пікер, можна сказати, не бюджетний, але от знаєте, чехол у нього як у бюджетних. На цих зав'язках, на всьому, ну не дуже подобається. Навіть квіртіпи йдуть без тубуса, просто, звичайно, ось така якась упаковка клійончаста. От, і тут картонка чуть-чуть. Ну, от якось так. <laughs> Тобто навіть, навіть немає тубуса для них. Е, чи потрібен він? Ну, якби, да, хотілося. Ну, тут нема. Я ж кажу, два квіртіпа йдуть в комплекті на півтори унци і на дві унци. Дуже-дуже чутливі, тобто навіть маленьку-маленьку покльовку можна побачити. А коли там хороший карась клює, його прям там вибиває.
І ще хотів сказати за самі оці вершинки квівертіпа, бачите, вони без антизакруток, якби це не дуже зручно, можна легко закрутити і обламати при закиді. Фідер ідеально підійде для тих, хто хоче компактний і легкий для ближніх дистанцій, для рибалок з човна також, для тих, хто ловить переважно делікатну рибу на легкій годівниці. Наступний мій пікер – це Scout Турнір, теж три і три довжина, тест до шістдесяти грам. Але, друзі, він з двох частин складається. От, з двох частин. Тобто той з трьох, цей з двох. Теж дуже-дуже легенький, чутливий. От, квівертіп взагалі дуже-дуже чутливий. Але сам бланк, він такий жорсткий, і тому його, ним, вірніше, комфортно рибачити як на ближніх дистанціях, так і на середніх. От, закид взагалі точний. Мені, я ж кажу, якщо от порівнювати цей пікер і, і, і от скаут, то скаут набагато більше зайшов. Знаєте, така ручка теж сподобалась цим євопокриттям, пробка, сам, саме кріплення катушки дуже-дуже зручне. Катушки можна ставити так само від трьох тисяч там, до чотирьох тисяч, ідеально підійде. Головне не, не ставити оці самі здорові, <laughs> тому як фідерочок легенький, якщо ви поставите туди важку катушку, ну просто зіпсуєте оцей баланс. Не треба, друзі. Чехол, як бачите, тут вже трішечки покраще. Є навіть окремий карманчик для самих квівертіпів, там де тубус вставляється. От, теж на липучках. В комплекті йдуть три квівертіпи там, як я й казав. І що саме головне, оці тюльпанчики, бачите, антизакруточні, тобто не так буде пере-, перекручуватися і менший шанс, що ви його переламаєте при закиді. Тут вони йдуть на одну унцію, півтори і на дві унції. Рибачу реально, от за, ну, скільки ось рибалок, на півтори, тобто на середній. І мені хватає з головою. Кольорами вони різні, як бачите, жовтий, червоний і салатовий. Тягти на нього рибку – саме задоволення. І покльовки, то теж, от коли дивитеся, як квівертіп спрацьовує, ну взагалі це, знаєте, от кайф для рибалки. Єдине, що б я сказав би мінус, ось чому він не подобається мені, тим, що він не влазить в автівку. У мене хоч автівка і велика, але приходиться його возити на задньому сидінні. Тобто, якщо ті в мене фідера просто в багажнику зложені, то цей в салоні. От, то це такий єдиний мінус. Можливо б краще було б його, щоб він з трьох частин був. От, і тоді б е, легко б можна було б і в той багажник положити, або в цей чехол. Для когось це мінус, для когось це нічого страшного, але я ж кажу, по риболовлі, ну, взагалі топ.
І хто дивиться мої канали, я дуже часто на нього рибачу, особливо весною, ну класний. Що ж, і наступний мій фідерок. Хто дивиться канал, то вже я зрозуміло, що це. Це Brain Scout. От він у мене довжиною три і шість, тест до ста грам. Е, теж йдуть в комплекті три квіртіпа. Квіртіпи зараз далі покажу. От, е, по самому фідеру, що можу сказати? От легенький, тоненький, ну це прямо, от, знаєте, я б сказав би так, універсальний фідер, підходить під різні умови, е, під різну дистанцію. Ним комфортно рибачити як і на ближню дистанцію, як на середню дистанцію, навіть трішки на дальнячок можна кидати. Так як тут тест до ста грам, він дуже чутливий, годівничками е, важкими його не покидаєш, тобто вісімдесят грам це прям максимум, більше не треба. Ставити тонкий шнур і вам не треба важкими <laughs> тоді кидати. По самій рукоятці, бачите, тут іде короб, Єва, ось вставочка, теж пластикова така знизу, щоб не билося. От, катушечки сюди ідеально підійдуть чотирьохтисячні, чотири з половиною, можна і п'ятитисячні ставити. Більше, я думаю, не треба. Легенький, м'якенький трішечки і такий в міру жорсткуватий. Квіртіпи дуже-дуже чутливі, прямо ну, класні. І зараз я вам покажу. Квіртіпи на скауті мені подобається сам, сама цей колір, як білий з помаранчевим. От дуже приємно дивитися, як воно і все. А сам тюльпанчик тут, бачите, ну нема цієї антизакрутки. От. Хоч, звісно, б хотілося, щоб було. Ну, що є. Але дивитися за покльовками оцими, знаєте, з таким квіртіпом, класно. От. Дуже кидається в очі. Самі квіртипи йдуть в тубусі ось такому, ну, він доволі непоганої якості, не так, як в, в дешевих, що він ламається відразу. Тобто він, бачите, такий добрячий, вже скільки користуюся, нічого не розвалилося. По мінусам на, за цей фідер нічого поганого сказати не можу. Е, реально, от скільки ним рибачу, я б, можна сказати, всім би радив би таких, хто шукає оптимальну золоту середину. Ну, для всіх умов. Можливо, кому потрібно, беріть три і дев'ять. Я взяв три і шість, там є різні тести. Дуже-дуже чутливий, комфортно рибачити. Класно, тоненький. От такий фідерочок. Наступний фідер, це вже мій такий топ, я б сказав би. Це я взяв в цьому році, це три і шість Accent ес і. Тут уже сто двадцять грам тест. Він трішечки жорстче, ніж скаут іде, а самі вершинки дуже-дуже чутливі. Сильно схожа на, на цей, на турнір, той, що в мене пікер. Так само жорсткуватий, але сам квіртіп дуже-дуже чутливий. І тут так само. Тобто, от ним кидати Як на короткі дистанції, середні, так і от на дальнячок, ну, взагалі топчик. От, класно. І сама чутливість, я ж кажу, квіртіпи дуже, дуже, от маленьку-маленьку покльовочку, і ви вже побачите. По товщині він майже такий же самий, як скаут, сама ручка трішки друга, от, ну, не знаю, вона мені якось більше, трішки вона длинніша. От, і сам закид комфортніше стає. Ну, а так, в принципі, так само. Класно, в руці сидить. Ну, а тюльпанчик, бачите, з антизакруткою. От, на самому скауті такого нема. От, у нього звичайний тюльпан, а тут з антизакруткою. Кольори, бачите, всі однакові йдуть. Тобто червоний з жовтим. От. Не, нема різниці. Сам квіртіпи різної жорсткості три, чотири і на дві унції. Чехол класний, кожна, бачите, ця окремо і все на липучках, ну прям класно. Окремо для тубусів карманчик. Мені подобається. Зараз, якщо дивитесь мої рибалки, в основному я на цей акцент і рибачу. Тобто у мене такі універсальні. Тобто акцент і е, скаутик. Також ще хотів сказати пораду за фідера, тримайте, намагайтеся тримати їх чистенькими. Після рибалочок протирайте, щоб, знаєте, там якісь сліди на кільцях там, зелені, або пух, або ще щось, вони потім засихають і можуть різати вам шнур. Коли починаєте рибалку, от така порада, ви поправляєте, ну не часто ж ви їх замінюєте квіртіпи, от, вони у вас залишаються. І краще поправляйте його, тому що якщо він не до кінця буде засунутий, при закиді ви можете зламати. Також така порада, коли збираєте фідер, самі його частини не кладіть на землю, в пісок, тому що це все може погано закінчитися <laughs> для вашого фідера. Бережіть його, і він буде вам дарувати емоції ще більше і довше прослужить. Ось такий відгук про мої фідера. Напишіть, якими ви користуєтесь, чи користувались ви такими, цікава ваша думка. Дякую за перегляд, чекайте нове відео. Пока-пока, друзі!